Минулого тижня в Міністерстві освіти і науки відбулися переговори зі світовим лідером комп'ютерних технологій компанією Intel. Результатом зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю. До обговорення планів щодо комп'ютерної модернізації заступник міністра освіти і науки Борис Жебровський запросив генерального директора Intel Україна Криштофа Йонака, директора з корпоративних справ Тетяну Нанаєву і генерального менеджера корпорації в Європі, на Близькому Сході, СНД та Африки Крістіана Моралеса. Пан Моралес висловив вдячність Міносвіти та українським учителям, які брали участь у вдосконаленні програм, що зараз активно застосовуються в усьому світі. Також він агітував комерційні структури об'єднатися заради задоволення нагальних освітянських потреб. У свою чергу Борис Михайлович наголосив, що заплановано низку спільних проєктів, тому співробітництво має бути плідним. За останні 2 роки разом удалося навчити комп'ютерної грамоти понад 300 тисяч українських учителів. І загальнодержавну програму з поглиблення педагогічних знань 100% реалізують теж спільно з Intel.
У 2010 році менше 30% вчителів могли користуватися комп'ютером.
In 2010, less than 30% teachers could use personal computers, which is really weird
Дико для космічної держави. Для держави, де, власне, академік Глушков запропонував комп'ютер перший.
for a country where academic Glushkov proposed for one of the first computers.
Тому ми за оці 1-2 роки,
And in these 1 or 2 years,
по суті, провели таку ліквідацію комп'ютерної безграмотності вчителів.
we taught a lot of teachers.
Така маленька революція. І зараз завдання поглибити ці знання вчителів.
Now the task is to enlarge the knowledge of teachers
Від того, що він сам для себе користується комп'ютером, треба, щоб він вмів це передати учням.
from what they use, they see for themselves, so they can teach kids how to use it.
І отут ми маємо програми Intel, які пропонуються, вони є в меморандумі,
And here we have the Intel educational programs, which we have in memorandum to teach the teacher how to.
щоб навчити вчителя передавати отриману ним інформацію своїм учням.
Сьогодні користуватися комп'ютером так само важливо, як і мати друковані книги близько 200 тисяч років тому. Аби вдовольнити попит в освіті, треба, щоб цим займалось не тільки міністерство, а й банки, комерційні установи, телекомунікаційні компанії мають об'єднатися, аби підготувати конкурентоспроможне покоління.